Монета Орьнек. Кримськотатарський орнамент – це вшанування унікальної культурної спадщини кримськотатарського народу, його глибокої символіки та витонченої краси. Орьнек – це не просто орнамент, це мова, якою народ спілкується крізь покоління. У кожному візерунку частинка історії, родинні цінності, духовність і любов до рідної землі. Цей орнамент пережив століття і залишився живим носієм ідентичності, який у дві тисячі двадцять першому році було включено до списку нематеріальної культурної спадщини людства UNESCO. Аверс монети – це художній образ традиції, що оживає в руках майстрині. У центрі композиції зображена кримськотатарська вишивальниця на гищі, схилена над вишивальним верстатом кергефом. Тонка нитка в її руках ніби переплітає минуле і сучасне, а з-під її голки розквітають живі візерунки орьнека. Від майстрині в різні боки розходяться паростки орнаменту, символ безперервності традицій і передачі майстерності з покоління в покоління. Над композицією півколом розміщено напис «Україна», нижче «Орнек», «Орьнек». Поруч малий державний герб, рік карбування дві тисячі двадцять четвертий і номінал десять гривень. Цей бік монети – справжня ода жіночій творчості, терпінню і силі зберігати культуру через мистецтво. Реверс монети передає глибинну філософію орнаменту. На дзеркальному тлі витончений рельєф, що уособлює сімейні цінності. У центрі переплетені символи чоловіка, жінки та їхнього спільного дому. По обидва боки знаки дітей, що створюють гармонійну завершену композицію. Цей візерунок – символ єдності, любові та зв'язку поколінь, які тримають народ разом навіть крізь випробування часу. Монета Орьнек – це не просто метал, а жива пам'ять про народ, його історію та нескінченне прагнення зберегти красу у найменших деталях.